Привіт! Ви на каналі Шити разом, і сьогодні ми будемо будувати каптур. В мене в пошиві ось такий худі, і до нього мені необхідний каптур. Що для цього потрібно? В мене вже є на каналі, як я будую каптури, але ж я гадаю, що треба обновити це і розповісти, як можна це зробити трішечки по-іншому. Також я подивлюся, якщо мені сподобається такий варіант, я буду його теж приміняти. Для того, щоб побудувати каптур, вам необхідно все ж таки виміряти ось цю горловинку, щоб вона у вас була така, як вам запотрібна. Враховуйте, що каптури повинні у вас не стискати горло, а бути для вас комфортними. Тому ось ця лінія горловинки, потрібно її виміряти так, щоб вона вам не заважала. Частіше це роблять, розширюють трішечки, а потім вже углубляють. В мене все добре, я вже знаю свою горловинку, але ж ось це мені потрібно трішечки-трішечки прямо ось спустити донизу. Оце я так і буду зараз робити. Зараз я його виверну і трішки спущу його. І ось таким чином я його зрізаю. Все. В мене все добре. Для того, щоб побудувати каптур, перша мірочка повинна бути, складуємо вдвоє спинку і пілочку. Все викладаємо прямо ж, щоб в мене нічого зайвого не було. Ось можу трішечки його сноровити. Ось таким чином. І заміряю ось цю горловинку. Враховуйте ці нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, які будуть йти під оверлок. Ну ось, двадцять сім з половиною. Все відкладаю і буду будувати. Будуємо ми в половинному розмірі. Для того, щоб почати будувати каптур, нам потрібно, будуємо ми прямий кут.
Ось ця рисочка у нас буде відноситись до нашого півоб'єму нашої горловини. Тому ось тут ми беремо нашу мірку, яка у кого буде. В моєму випадку це двадцять сім з половиною. Ось так. Друга мірочка, яка дуже важлива, це об'єм вашої голови. Від однієї точки плеча через голову до другої точки плеча. Щоб у вас було більш вільніше, вам потрібно це враховувати відразу. Тому, коли ви заносите сантиметр, враховуйте, що він повинен бути у вас трішечки вільний для того, щоб у вас нічого не стискало в подальшому. Поділяю його на два, враховую це, я відкладаю ось тут цю мірку. Також вам потрібна третя мірочка, обхват вашої голови. Обертаєте сантиметр, прикладаєте і виміряєте цю мірочку. І також в половинному розмірі відкладаєте. Ось так. Все. У мене все є. Я провожу ось таким чином собі рисочку пунктиром для того, щоб на неї звертати увагу. І тепер ми починаємо будувати наш каптур. Відкладаємо ось тут, ну, давайте чотири сантиметри. Поділяємо на три рівних частини. Ось це. Я буду це робити на око, а ви робіть більш якось так правильніше буде. І ось тут я ось таким чином так відкладаю. Тепер я казала на початку свого відео, що я буду трішечки змінювати свою будову. Якщо мені це не сподобається, я зможу це зрізати. Ось тут я теж відкладаю свою мірочку від однієї точки плеча до другої. І ось також я десь буду ділити його на три. Ось цей відрізок я теж поділю на три, відкладу десь до трьох сантиметрів і вивожу ось цю лінію до цієї моєї краплиночки.
Ось звідсіля я буду спускати кут десь сантиметрів шість для того, щоб провести ось цю рисочку. Ось так. Ось так у мене воно буде виглядати. У мене ось ця точка така більш кутова, але ж я її змягчаю трішки, ось таким чином, ну, десь нуль п'ять. І провожу ось сюди. Якщо вам не сподобається оця рисочка, ви можете оце зрізати. Також ви можете для початку, ну, давайте виведемо ось так, щоб вона більш м'якіше була. Десь ось тут буде в мене чотири з половиною сантиметрів, ось тут. Вона тоді буде більш м'якіше і буде сходити ось сюди. Якщо вам щось не сподобається в подальшому, ви завжди можете виправити ось цю лінію і ось цю. Можете зробити ось цю рисочку рівною, і тоді вже креслення завернути ось від, ось від цієї точки, ось сюди. А можете ось так побудувати і тоді вже подивитись, наскільки вам це сподобається. Ось ця лінія ось так йде у мене. Ось ця лінія в мене буде рівно йти. Можете побудувати цей каптур з трьох частин, дві бокових і посередині зробити ось такий ось полосочку, ось таку. Це можна все виправити вже на примірці. Я хочу побудувати ось так і подивитись, наскільки воно мені зайде. Тому що я нещодавно побачила таку будову, і, можливо, це для когось підійде. Якщо ви викраюєте його не подвійний, а вам потрібно його підігнути, дивіться, ось це прямий кут. Ось, ви можете його так і намалювати. Тоді ви вже будете викреслювати додатково те, що будете підгинати. Ну, наприклад, п'ять сантиметрів. І ось так ви будете викраювати його в подвійному розмірі, тому що він буде у вас підгибатися на одну половинку і на другу половинку каптура. Ось тут будуть люверси, якщо вам вони потрібні. Якщо ні, у мене є майстер-клас, як зробити це без люверсів.
Ну ось і все, каптур готовий. Нічого важкого тут немає. Викраюємо і приміряємо. Якщо вам щось не сподобається, враховуйте, що ось це креслення ви можете змінювати, як ви побажаєте. Все, каптур готовий. Я його викраюю і, можливо, вам покажусь і будемо розмовляти, що буде в ньому не так. Ось так виглядає мій каптур. Мені все подобається, я його буду залишати так, як є. Давайте розберемо. А, якщо ви шиєте такий каптур, вам, можливо, не вистачить ось цієї довжини. А, тому візьміть її з запасом, сантиметра два вам буде достатньо. А якщо вам воно буде зайве, тоді ви його зріжете, але ж краще, коли його вистачить так, як потрібно. А ще ось ця глибина мені теж подобається. Ви ж зробіть макет і подивіться, як вам буде ось ця глибина. Ще що можу вам сказати. Ось тут я зробила обтачку, але ж я її розглядаю іншого кольору зробити, тому, скоріше, вона мені, ось ця обтачка буде не потрібна. Ви можете його зробити зі смужкою, як я казала, коли ви моделюєте свій каптур і додатково робите серединку іншого кольору, це теж буде класно виглядати. Ось так. Ви також, можливо, схочете каптур зробити більш таким об'ємним, тоді враховуйте це під час будови, тому що якщо вам вже в готовому буде не вистачати, як можна вийти з цієї ситуації, якщо у вас не вистачає ось цієї довжини? Додатково викроїти смужечку і її прокласти повністю по всієї довжини. Але ж у вас ось ця довжина буде горловинки вже викроєна так, як потрібно. Тоді ось цю смужечку ви можете завузити до кінця каптура, і тоді він у вас буде виглядати ось таким чином. Також ви можете додати до середини каптура його, ось цю смужку, теж, можливо, так вам буде краще. Ну, мені все подобається. Така викрій, викрійка мені подобається, я буду її використовувати, тому що каптур тоді такий більш об'ємний ззаду і все класно виглядає.
Ось таким чином. Все. А, я що можу порадити вам? Зробити макет. Макет зробити різної довжини, різного об'єму, різної моделі. Якщо ви його вивіряєте, ви будете викраювати ту модельку, яка вам буде більш приємна в подальшому для пошиття. Шийте худі, шийте світшоти, давайте шити разом. Я буду вдячна вам за вподобайки, коментар під цим відео теж вітається. Ну і підписочка. Дуже дякую. На сьогодні все. Давайте з вами прощатися. Ну і до зустрічі в новому відео. Па-па!